Одним словом, на загальні кадри я візьму цей.
Прошу.
Ото сонце, звісно. А де фокусування? Трохи тіні дає.
Та поглянути.
Я дивися, заїжджаю на кожну.
Пане Дан Бакай. Загроз.
Дієслово. Я гуморист, мені можна.
Дивись, не переборщи.
Щось на щось натягується. Потім натягується, вирізає.
А ви оце не знімали, то, що він перед тим казав? Доброго дня! Доброго дня, пані та панове!
Добрый день, дамы и господа!
Guten Tag!
День добрий!
Ми хочемо привітати усіх вас тут, у чудовому місті Львові. І, звичайно, ви знаєте, чому ми тут усі разом зібралися. Тому що сьогодні великий день.
Сьогодні четвер.
Так, крім того,
По-перше. По-друге, крім того, ми перед тим, як прийти сюди, зайшли в інтернет-кафе і прочитали наступну інформацію. Сьогодні своє день народження святкує видатний футболіст Альфредо Ді Стефано.
так само день народження святкує відомий гуморист Андре Шапіто.
Святкує своє день народження автор студентського гімну Палиця Кирил.
І ви знаєте, і внизу найнижче, але зате великими червоними буквами було написано, що сьогодні у Львові TEHNOSIMS відкриває салон офіс. З чим ми одразу хочемо усіх вас привітати. Я думаю, це заслуговує ваших оплесків та овацій. Це таке перше символічне відкривання шлагбаума. Ви знаєте, якщо подивитися на львівську погоду, буквально кілька днів тому ще були дощі, навіть зливи. Але сьогодні навіть погода відступила, вона зрозуміла, що сьогодні все має бути яскраво, сонячно та тепло.
Я би так сказав, що ще повинно бути все з гумором і солідно, для того, щоб вся ця процедура проходила в легкій обстановці цілий вечір, цілий вечір, цілий день. З вами будемо ми. А Сімс є офіційним представником німецької компанії Хьорман у Львові та Львівській області.
TEHNOSIMS працює на українському ринку з 1997 року і є лідером у західному регіоні з постачання та встановлення автоматичних гаражних та промислових воріт, різних типів в'їзних воріт, шлагбаумів, ролет та маркіз.
TEHNOSIMS зарекомендував себе як надійна компанія, що пропонує найширший вибір моделей Використанням новітніх технічних рішень, суворе дотримання термінів та індивідуальний підхід до кожного клієнта.
А найголовніше, Техносімс — це якість без компромісів. Можна поаплодувати? Це пріоритети, які незалежно оцінив кожен, хто працює з компанією.
Клієнти компанії — це знані у Львові та Львівській області комерційні банки, будівельні фірми, потужні виробництва, торговельні та розважальні центри, а також приватні особи.
За роки роботи компанії тут сформувалась команда професіоналів, команда талановитих фахівців, які регулярно відвідують семінари та проходять навчання на заводах Гьорман в Німеччині і мають відповідні сертифікати.
Ця команда кожного дня працювала для того, щоб забезпечити якість та надійність. Працювала для того, щоб досягнути своєї головної мети. І ось сьогодні цей день настав, свідками чого ми зараз всі є.
Подивіться самі, ми знаходимося у найбільшому в Україні спеціалізованому виставковому салоні офісі, перевагами якого є те, що тут можна на власні очі переконатись в якості та надійності гаражних воріт, шлагбаумів, всіх типів автоматики в дії.
І це результат плідної роботи саме цієї команди. Команда, яка заслуговує ваших оплесків!
Компанія «Техносімс». Якість без компромісів. Одразу хочеться повідомити ще одну приємну новину. Ви знаєте, сьогодні відкриття салону офісу має міжнародний статус, тому що тут присутні гості та друзі з різних країн. Я думаю, що ми зараз привітаємо один одного і, звичайно, самі себе. Тому ми хочемо привітати гостей, друзів, які приїхали з Німеччини. Ось так. Так само хочемо привітати гостей з Польщі, гостей Швейцарії, ну і, звичайно, усіх-усіх гостей України! І ось ми наближаємось до першого офіційного моменту на сьогоднішньому святі. Ви знаєте, давно, давно всім відома така істина, що світ тримається на трьох китах.
Ну, або на трьох атлантах.
І от ми вирішили, що сьогодні стрічку будуть розрізати троє людей. Я думаю, ви їм поаплодуєте. Це Ян Конземюллер, представник та друг з Німеччини. Це Петро Проскура, Гьорман, Україна. І, я думаю, оплески будуть зараз найбільші. Стасишин Олександр, Львів, Техно Сімс. Наші дівчатка виносять ножниці.
І натягується стрічка. І буквально за декілька секунд ми зможемо на цілий світ, на цілу планету заявити, що офіційно салон буде відкрито. Я би попросив по черзі вас підходити до стрічки і розрізати її. Починає Ян Конзе Мюллер. Давайте поаплодуємо, поаплодуємо, створимо такий теплий дружній настрій на святі. І не забуваємо посміхатися. Оплески! Дякуємо. Далі представники Гьорман Україна, пан Петро Проскура. Так само підходьте і розрізайте свій кусочок ленточки. Чудово! Ми маємо ще представника Польщі, це Кшиштоф Сікора, Гьорман Польща. Будь ласка, так само підходьте. І, звичайно, останнє розрізання припадає на долю пана Олександра. Давайте йому поаплодуємо, тому що він так само, як і вся команда, яка тут працює, багато вклала в те, щоб це відкриття салону у місті Львові відбулося. Оплески! Пані та панове, офіційно салон «Офіс» оголошується відкритим!
Ну, звичайно, дівчатка йдуть, готують стрічки на пам'ять людям, які розрізали. І поки що ми хочемо надати слово для привітання нашому гостю з Німеччини. Під ваші бурхливі оплески Ян Конземюллер!
Я буду по-русски, потому что украинский язык у меня не очень хорошо, русский тоже не очень хорошо, но понятно, я надеюсь. <laughs> Так, я коротко хочу рассказать, как мы познакомились, потому что это было, я думаю, случайно. Потом узнал, что организовал Жорма Польша, потому что я помимо Украины тоже курирую страну Польши. Были у нас гости в Германии на обучение, и вдруг я слышал, здесь тоже есть гости с Украины. Мы познакомились, был Александр, был Руслан, и поговорили.
Если вы уже с Украины, почему не работать с Hörmann Украина? Так, слово за слово, был хороший вечер, не единственный до сегодняшнего дня, но первый хороший вечер. И так началось, в принципе, сотрудничество здесь. И традиция Польши больше работы с Техносимсом. Но в Украине у нас хороший старт. И я думаю, это вообще здесь самое начало, самое хорошее, что я вообще видел в Украине, это уникальный шоурум такой. И я думаю, это самое хорошее начало для совместного будущего в Украине фирмы Техносимс, фирмы Hörmann. И мы еще привезли, встает сверху немножко оборудования для этого шоурума. Помимо ворот, которые здесь уже стоят, у нас еще небольшая витрина со всеми нашими пультами, управлениями, чтобы еще последний пункт поставить на «и», как говорят в Германии, на этот красивый уникальный шоурум. То есть я вам поздравляю с этим шоурумом, желаю вам всего хорошего на будущее и еще долго, чтобы мы долго сотрудничали и что минимум так сохранилось наши отношения, как сегодня есть, или, может быть, даже еще улучшилось, и что мы много еще таких вечера, как мы провели в Германии тогда, еще будем провести вместе. Спасибо.
Ваші оплески, дякую. Пан Ян, ви отримуєте символічний подарунок на згадку про відкриття цього салону офісу. Стрічку, яку ви розрізали, ми поклали оці шкатулки з надписом «Львів», щоб ви завжди пам'ятали про сьогоднішній день. Можна і ось так одразу її одіти, щоб усі бачили, де ви сьогодні присутні. Дякуємо вам, а у нас є наступні слова привітань.
Наступні слова вітання від наших гостей з Польщі Кшиштоф Сікора.
Ми так розуміємо, що ім'я ми правильно назвали, так? Але це у нас Кшиштоф Хорава, так?
Хорава.
Ось тепер правильно, давайте поаплодуємо ще раз нашим друзям, гостям з Польщі.
Ja niestety, ale też po ukraińsku za bardzo nie mówię, dlatego pozwolę po polsku. Jak byłem tutaj chyba 7 lat temu, oglądałem to pomieszczenie w zupełnie innym stanie, gdzie były surowe ściany, gdzie dużo metalu, po prostu zupełnie coś innego. Jak dzisiaj tutaj przyjechałem, to jestem po prostu oczarowany i pełen podziwu dla tego miejsca, dla Pracy, która tu została wykonana. I Aleksander, widzę, że po prostu zrobił z tego coś niesamowitego i chciałbym w ogóle przez tyle lat, jak obserwowaliśmy rozwój, to ten rozwój jest naprawdę fascynujący i chciałbym, żeby w takim tempie dalej to było. Chciałbym życzyć, żeby klienci uznali ten dotychczasowy wzrost i na tej podstawie darzyli zaufaniem firmę TEHNOSIMS i dalej zamawiali, i żeby ten rozwój był. Tak samo tej firmy, bo z takich firm będzie się składać rozwój całego regionu lwowskiego i całej Ukrainy. I tak powoli, powoli wszyscy i w Polsce, i na Ukrainie możemy budować nasz dobrobyt przez właśnie rozwój małych firm i możemy dojść do naprawdę fascynujących rezultatów, do prawdziwego dobrobytu i chciałbym życzyć, żebyśmy wszyscy byli świadkami tego. Dziękuję bardzo. Przygotowaliśmy taki mały, przywiozłem mały prezent z Polski. Teraz.
Можна підтримати оплесками. Вручається подарунок.
To jest fotografia według mnie takiego prawdziwego polskiego morza i od takiego mojego przyjaciela fotografa, który naprawdę jest świetnym artystą i chciałbym, żeby to na pamiątkę naszej współpracy nie było.
Дякуємо. І, звичайно, отримаєте свій подаруночок на згадку про це свято. У нас наступні вітання. Я думаю, що і цю людину ви привітаєте своїми оплесками. Пан Петро Проскура, Хьорман, Україна.
Шановний пан Олександр, шановні пані та панове. Ну, зараз, на жаль, у нас в житті так стало, що Європа для України більше робить, ніж самі українці. Панство вже сказало все, що я мав сказати. Тому я хочу сказати, що для нас, Хьорман Україна, відкриття офісу TEHNOSIMS – це дуже велика подія. Споживач нарешті зможе побачити, а не почути про якість, про дизайн, про широку палету продукції компанії Хьорман. З своєї сторони я бажаю особисто Олександру і його колективу творчого натхнення, бо наша продукція – це в першу чергу творча продукція, продукція вся для будівництва творча. В другу чергу просто успіхів, які Олександр заслуговує і які обов'язково у нього будуть. Крім Хьорман України, <clears throat> ця подія дуже велика і для самої групи, тому пан Кристоф Хьорман особисто підписав подяку пану Олександру за роботу і за те, що він дуже натхненно її робить.
А ми з своєї сторони теж робимо маленький подарунок, це вже комерційна таємниця. Пане Олександру, прошу.
І оплески. Привітаємо, дякуємо. Пан Петро, вам так само подаруночок на згадку про місто Львів і про відкриття салону. Ну і, звичайно, ми не можемо не надати слово господарям. Думаю, ми поаплодуємо. Пан Олександр, Техносімс, місто Львів.
Шановні гості, друзі, колеги, партнери, я шалено вчулений, що ви приїхали сьогодні до нас, ну, взагалі на гості приїхали в Україну, друзі прийшли на землю Техносімсу. От. І сьогоднішня наша, можна рахувати, така перемога, це не моя особиста перемога, це перемога нашого колективу, друзів, з якими ми вже працюємо, не знаю, знаємося 15 років, працюємо 12 років. Це колектив фірми TehnoSims, який незмінний, незмінний стільки, стільки часу. І я спочатку хочу сказати дякую колективу, дякуючи колективу, дякуючи нашим нормальним відношенням і розумінням всього, що відбувається, це є наш здобуток. Ну, дякую всім. Мені дуже приємно, що всі до нас приїхали.
Дякуємо всім вам за вітання. Ми продовжуємо. І знаєте, зараз ми хочемо вручити ще одні подаруночки на згадку.
Ви знаєте, наше життя складається з позитивів та негативів. Ми хочемо, щоб з позитивів завжди у вас були хороші спогади, а з негативів хороші фотографії.
Тому ми хочемо подарувати вам фотоальбоми. І, звичайно, ви будете аплодувати. Петро Проскура, Хьорман Україна, отримує свій подаруночок, і дівчатка зараз його
вручають під ваші бурхливі оплески. Фотоальбом. Як
Фотоальбом — це історія, історія цього салону, де ви зможете побачити, як усе починалося, як усе було в процесі, як усе було всередині і як усе є на сьогоднішній день.
Також фотоальбом для наших гостей з Польщі Кшиштоф Хорава. Під ваші бурхливі оплески Оля Баліцька, Хьорман Польська.
Звичайно, для німецьких друзів Ян Конземюллер отримує свій подарунок, фотоальбом.
Ще один подарунок для Кшиштофа Сікори. Також гість з Польщі.
Кшиштоф Сікора та Агнєшка Хавік. Підказує мені колега. І оплески, звичайно, для усіх гостей, які отримали свої подарунки, свої спогади.
Усім, усім, усім! Можна приєднуватися до людей, до гостей, до друзів, а ми будемо продовжувати. Ви знаєте, за ці роки, які працює компанія, вже дуже багато людей та взагалі підприємств стали свідками того, що тут якісно та професійно можна отримати те, що ви хочете.
З кожним днем все більше людей, компаній та підприємств довіряють та працюють з компанією TEHNOSIMS.
Свій вибір на користь компанії вже зробили такі підприємства, як Львівська пивоварня, Снежка Україна, Львів Холод, Практикер, Іскра, Полімер Електрон, Електрон Лізинг, Кока-Кола, Світоч Нестле, Інвар, Росан Пак, Будклас Калуш, Горілчаний завод Вожак, компанії Овертранс та Київстар Львів, банки Дністер, Електрон та Київська Русь.
Гаражні промислові ворота використовують такі автосалони, як Ford, Nissan, Honda, Volkswagen, Укравто, Львів, Ужгород, Тернопіль, Алекс-Ко, Peugeot, Renault та Subaru.
Клієнтами компанії TEHNOSIMS є торгові центри «Південний», «Скриня», «Рукавичка», «Шувар», «Метро», видавництво «Експрес», магазин «Океан», готелі «Європейський», «Супутник», «Марс», «Валентина», «Панська гора», «Підкова», «Ріксос», «Карпати», а також розважальні комплекси «Місто», «Містер Твістер» та «Аквапарк Львів Пляж».
Продукцією компанії оснащені Львівські та Дрогобицькі автовокзали, Західна регіональна митниця, Львівська митниця номер 1, митні переходи у Рава-Руській та Ягодині.
Усі клієнти задоволені своїм вибором. Свідченням того є чимало грамот подяк, які приходять на адресу TEHNOSIMS, в яких висловлюється вдячність компанії за практичність, зручність, високу якість, надійність та високий професіоналізм. І ви знаєте, сьогодні присутні деякі люди, які хочуть особисто подякувати за професійно виконану роботу. І зараз ми хочемо цим людям надати слово. Під ваші оплески від Львівської архієпархії Греко-католицької церкви, Архікатедрального собору Святого Юра, отець Володимир.
Слава Ісусу Христу! Шановні пані та панове, Львівська архієпархія має вже п'ятирічний досвід співпраці з фірмою. І тому сьогодні від імені архієпископа Львівського, високопреосвященнішого Ігоря Возняка, я хочу привітати пана Олександра, директора, і вручити йому грамоту з подякою. Я зачитаю. Високоповажний пане Олександре, <clears throat> від імені Курії Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви складаю щиру подяку за ваш вагомий внесок для добра Львівської архієпархії УГКЦ.
Бажаю вам міцного здоров'я, радості, успіхів у вашій жертовній праці та родинному житті. Хай Господь наповнить ваше серце любов'ю та обдарує вас своїм благословенням. Молюсь до Господа Бога про милість, а головно, щоб Він вас винагородив своєю благодаттю для добра церкви та нашого українського народу. Благословення Господнє на вас, Ігор, архієпископ Львівський. І також від імені архієпископа Ігоря хочу вручити грамоту пану Руслану Єременку, технічному директору фірми «Техносімс». З паном Русланом у нас були давні знайомства, ми фактично починали співпрацю і маємо на сьогодні теж такий поважний досвід практичний, тому що обладнання, яке він нам встановив, працює безвідмовно, і тому ми щиро дякуємо і надіємося на подальшу співпрацю.
Дякуємо.